Шановне панство, продається нереально рідкісний, красивий, борзий, швидкий автомобіль. Шкода Кодіак В Р С, версія швидкісна, потужна версія, та ще й у блек-пакеті. Автомобіль у нас дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом всього лише сто сімдесят тисяч кілометрів. Рідній сертифікований завірений пробіг даного автомобіля. Автомобіль у нас на два нуль дизельному двигуні з потужністю двісті сорок кінських сил. Ваголюби знають, що цей автомобіль можна чіпувати та вижати з нього ще більше кобилок. Автомобіль також на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот сім. Ступенева це коробка передач на повному приводі чотири ікс чотири. Та, звісно ж, у нас є наша підвісочка D C C. Показую вам салончик цього красення. Автомобіль на повному фулі. Ще раз повторюсь, ви тільки гляньте, які у нас тут шикарнющі сидіння, спортивні сидіння з підтримкою. Присутні у нас, звісно ж, пам'ять сидінь як на сидінні водія, так і на сидінні пасажира. Повний електропакет. Двойні стікла у нас є, двойний склопакет. Ви що, як вдома просто таке наше мультифункціональне кермо. Два здоровезних дисплея, якими можна керувати нашою автівкою. Автівка також у нас семимісна, якщо у вас багато діток, цей автомобіль ідеально для вас підійде. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.